Дорогі владика, всечесні отці, намісники монастирів, дорогі браті і сестри, Сергій Вікторович, голова районної адміністрації, колись ми з цим чоловіком дуже багато зробили добрих справ для дітей, організованих різних таких закладів, в яких ми брали участь разом, обговорювали, обмовляли, як гарно, правильно зробити для майбутнього нашої держави. І сьогодні ми зібралися тут для того, щоб засвідчити свою віру, що ми є патріоти своєї віри, своєї держави. Ми любимо свою Україну, неньку Україну. Любимо чи не любимо? І ми працюємо на неї. Ми зібралися тут державні службовці, підприємці, люди, які своїми трудами, своїми талантами, Богом, даними їм, вкладають душу і серце для того, щоб Україна була процвітаючою, мирною державою. І те, що робиться сьогодні, упередженість ставлення до нашої церкви, православної церкви, канонічної церкви, апостольської церкви, яка засвідчує єднання всім православним світом. Де би ми не були, в якій частинці світу, нас питають, ви ортодокс? Тобто ви істинний православний християнин, ми кажемо ортодокс. І нам відкривають священникам алтарі, нам дозволяють службу, нам дозволяють причащатися з одної чаші, де би ми не були в куточках нашого світу. Тому що ми єднаємося кругом Христа, Христа розп'ятого і воскресшого, який прийшов для кожної людини. І ми просимо вас, Сергій Вікторович, те упередження, яке є з вашої сторони, як державної адміністрації, де ви підносите питання на нараді, що ви знайшли в цій церкві російській, що ви ходите до неї. На сільських зборах порушується права переходу в ту чи іншу конфесію. Це є особливе порушення прав людини і прав Конституції. І ми прийшли з миром до вас, Щоб як до голови, якої Бог назначив тут через власть імущих, вашу посаду, щоб ви все, що від вас залежить, змогли надальше зробити. У нас не було ніколи такого, щоб ми спорили, воювали один з одним у нашому районі. Ми жили мирно, ми зустрічалися з іншими людьми, які належать до інших церков. І ми не хочемо надальше ворогувати. Ми хочемо жити в мирі, ми хочемо жити в злагоді. І ми хочемо, щоб влада, яка сьогодні є, щоб допомогла в цьому. Тому що тиск, який є на сільських рад, якщо сільські голови цього не піднімають, то тоді робиться директора шкіл через вчителів, які вчителі жаліються, і ми є звернення, яке ми хочемо до вас зачитати.